Всім привіт! З вами Каміла, а це Євангеліон. Мене давно не було, але, як я вже казала в минулій частині, це переказ, тобто спойлеру абсолютно весь фільм. Якщо ви хочете подивитися його самостійно, зробіть це перед тим, як дивитися це відео. Або якщо ви хочете нагадати собі, що відбувалося в Євангеліоні, то подивіться цей відеоролик. Цей фільм починається з того, що тимчасова Єва нуль п'ять бореться з Янголом, і це явно не відбувається в Японії. І з великими зусиллями вона перемагає. Наступним кадром ми бачимо колишнього Місати, Кадзі, який зізнається, що йому не подобається використання дітей в таких ситуаціях. Як би там не було, ми бачимо Марі, пілота Єви нуль п'ять, Євангеліон два крапка два два, ти не пройдеш. Сіндзі та Гендо прийшли до могили матері. Трошки побалакали, і ось батя вже має йти, бо все за планом. Сіндзі був радий зустрітися з ним. Місато забирає хлопця та каже йому, що все пройшло чудово. І тут раптом бац! Танк прямо посеред дороги. Місато вже була готова викликати Єву нуль нуль, проте під епічну музику з'являється Єва нуль два з надміцним каблучком. Потім ми бачимо Аску, яка заявляє, що вона найкращий пілот. Вичитує Сіндзі в епічній позі. Друзі Сіндзі і сам хлопець зустрічають Кадзі. Наступним кадром він уже переговорюється з Гендо, який каже, що все йде за планом баті, і показують деякий ключик. Кадзу такий іде, іде собі, заходить в кабінет, бачить Ріцуко, а потім їх застукала Місато, яка каже, що підготувала всі документи для Аски і йде. Тим часом Сіндзі і Аска знову зустрічаються вже в домі Місато, і вона знову його вичитує. Проте Місато наказує їм подружитися. І знову вечеря, мем, і Сіндзі отримує ні за що, а пінгвін п'є. Вночі показують шизу Аски, яка розмовляє з іграшкою і говорить, що має розраховувати лише на себе. А Сіндзі не може дозвонитися до батька. Чудові кадри ранкової Японії, а всі пілоти опиняються в одному класі. І стається групова поїздка з Кадзі. Аску відправляють насильно. Тепер варто згадати, чому батя не відповідав. А він просто чкурнув на місяць та зустрів юнака з могили. Друзі Сіндзі дуже радіють можливості бути там, але опиняються вони в підводному світі тільки після дуже багатьох процедур і неприємних, де ми бачимо істот, що жили до другого удару. Сіндзі і Рей говорять про рибок, які не можуть жити ніде, окрім як в акваріумі, як і вона. А далі всі смакують їжу Сіндзі, проте Рей не їсть м'ясо, тому Сіндзі пропонує їй місо-суп. Тим часом батько на місяці споглядає землю. І це перші кадри того, що насправді приносять удари. В розмові між батьком і дворецьким Генто виказує думку, що він обрав би світ без гріха, а дворецький навпаки. А наші герої дивуються тому, що після другого удару людство змогло зберегти стільки видів та воду, такою, якою вона була. Розмова між Сіндзі і Кадзі заходить про Місато, яка втратила батька під час другого удару. Вона була не в ладах з батьком через те, що він більше приділяв часу роботи, проте Саме він її врятував. Кадзі говорить, що важко не тільки Сіндзі. Тим часом Місато бачить янгола, який збирається впасти прямо на штаб. Бомби не допомогли. Логічно, під епічну музику відбувається евакуація. Місато видвинула ідею використати одночасно трьох Єв проти янгола, що падає наче метеорит. Аска виявляє невдоволення і каже, що вона сама може все зробити, проте все-таки співпрацює разом. Відбувається підготовка, а Сіндзі каже, що перебуваючи у Єві, він відчуває спокій і запах матері і Рей. Єви рушають і під максимально епічну музику біжать прямо до центру. Замість Аски Янгола перехоплює Сіндзі та вмикає АТ-поле. АТ-поле – це механізм захисту або ж его того, хто сидить в Єві. Рей схоплює ядро Янгола, а Аска кричить, щоб ніхто їй не наказував, знищує ядро. Батько вперше хвалить Сіндзі, Аска перебуває в роздуму про те, що самотність не повинна її турбувати, вона йде спати до Сіндзі. Дівчина дозволяє називати себе на ім'я, Сіндзі питає, чому вона пілотує Єву, вона робить це заради себе. А Сіндзі каже, що це заради похвали батька. У школі Аска відчитує Сіндзі за те, що той не зробив обід. Трохи кадрів спільного життя, Сіндзі приносить Рею обід, а Аска заводить друзів, Кадзі намагається поговорити з Місато і звабити її. Рей увечері думає про те, що сказала Сіндзі дякую, на наступний день її немає в школі, вона перебуває в капсулі. Гендо пропонує поїсти, вони вечеряють, і в цей момент Рей пропонує поїсти разом з Сіндзі. Гендо неочікувано бачить свою кохану в тілі Рей, яка каже, що потрібно берегти сина. І в результаті цього він погоджується на спільну вечерю. Тим часом на тренуваннях Аска жаліється на те, що вони тільки проходять тести. Місато каже, що мріяла про спокійне життя, опісля всі жаліються на Ватиканську конвенцію, що включає три Єви на одну країну. На наступний день на Сіндзі прямо з неба падає Марі, яка одразу його помічає, нюхає і просить його не проговорюватися нікому про те, що вона тут приземлилася. Кадзі збирається запросити Сіндзі на побачення, той настільки в шоці, а в результаті опиняється на роботі в селі та бачить херсонські файні кавунчики. Кадзі говорить Сіндзі про те, що тільки він може подбати про Місато, поки його немає поруч. Вночі ми бачимо Рей з ножем, що тренується готувати, а потім просить передати запрошення на вечерю з батьком. Місато, приходячи додому, бачить Аску, що теж вчиться готувати. Спокійні кадри перебиваються повідомленням про Єву нуль чотири. Вона була плацдармом для випробування нового типу батарей. Далі ми бачимо, як якусь Єву піднімають в повітря, а Тодзі веде Сіндзі за морозивом, аби сказати, що його сестричка одужала. Кен розповідає про появу нової Єви нуль три, батько знову говорить з плитами. Насправді ж вернемося до планів батька. Він хоче, аби всі розчищували шлях для когось одного. Для кого – не скажуть, але вони хочуть знайти істинного Євангеліона. Тим часом Єву нуль два заморожують, Асті прямо кажуть, що пілоти в Єві все ще можуть бути заміненими. Це змушує її задуматись над тим, куди їй податися потім.
У ліфті вона зустрічається з Рей, яка каже їй менше покладатися на Єву, проте Аска й чути цього не хоче, бо вважає, що її обрали, бо в неї є талант, на відміну від всіх інших, вона досягла всього сама. Рей каже, що Єва – це її зв'язок з світом. Аска каже Рей, що та лялька збирається дати їй ляпаса, проте Рей зупиняє її руку. Наостанок Аска питає про Сіндзі, а Рей відповідає, що сподівається, що хлопцю буде тепло і затишно, коли він порозуміється з батьком. Аска робить свої висновки щодо цієї фрази, вона впевнена, що Рей кохає Сіндзі. Тим часом Сіндзі з нетерпінням чекає на вечірку, влаштовану Рей. А Кадзі з Місато говорять про штучного пілота в барі. Аж тут Місато дзвонять і кажуть про запуск Єви нуль три. Аска добровільно погоджується запустити Єву нуль три. Рей залишає Асці голосове повідомлення, де каже дякую. Тим часом Тодзі зустрічає сестричку. Підготовка до польоту триває. Аска говорить з Місато, вона вперше просто так розмовляє про те, що їй не подобається компанія людей, та про те, що вона втомилася бути типу щасливою. Вона рада пілотувати Єву, і їй не потрібні близькі друзі. Але тепер вона зрозуміла, що не так вже й погано побути з усіма. Починається контакт, але експеримент обертається невдачею. Пілот може перестати бути людиною, і всі плани коту під хвіст. Єву негайно збирають. Єва нуль чотири стала дев'ятим янголом. Батько керує операцією і наказує знищити об'єкт. Битва триває, Сіндзі хоче врятувати Аску, проте Генто підключає штучного пілота через те, що Сіндзі не може нашкодити Асці. Єва нуль один б'ється з Євою нуль та звертає Янголу шию, потім роздирає на шмаття тіло Єви, а потім розчавлює капсулу з пілотом. Місато прокидається, Кадзі її заспокоює, Сіндзі забарикадувався в капсулі і через злість на те, що Генто змусив його вбити Аску, він руками трощить штаб. Генто наказує підняти рівень ел ес ел, речовина, в якій перебуває пілот, до максимуму. Єва втрачає зв'язок з пілотом і падає. Шизофренія знову наздоганяє Сіндзі. Він прокидається. Знову в палаці. Аска жива і залишається в карантині. Генто зустрічається з Сіндзі, і той відмовляється пілотувати Єву. Батько каже, що час йому подорослішати, йти на жертви, але Сіндзі вже спакував речі і збирається йти. Місато намагається з ним поговорити, проте Сіндзі все одно йде. Вводять надзвичайний стан, а Марі і біловолосий Каору одягнули костюмчики і до чогось готові. Об'єкт ледь не одразу все знищує. Десятий янгол. Євою нуль два керує Марі, всі перебувають в напрузі. Об'єкт проникнув до геофонту, проте у Марі мало що виходить. Єва нуль нуль ще не готова, а Єва нуль один невдоволена псевдопілотом. Тим часом Марі використовує якийсь код, і Єва нуль два рветься в бій без обмежувачів. Це те, що можна назвати звіриною люттю, проте навіть вона не впоралася. У бій вступає Єва нуль нуль, їм вдається пробитися крізь шари, але нульова втрачена.
Марі падає на сховище, де сидить Сіндзі, і показує йому, що відбувається назовні. Янгол їсть Єву нуль нуль разом з пілотом. І тепер Янгол відображається як Єва. Система самознищення не спрацює. Гендо промовляє, що Юї його відштовхує, називаючи цим ім'ям Євангеліону нуль один. Сіндзі сідає в Єву нуль один, проте прямо посеред бою сідають батарейки. Але сила бажання Сіндзі повернути Рей занадто сильна, і Єва нуль один рухається без батареї, стаючи Янголом. Місато підтримує його, він бажає врятувати Рей. Приступ шизофренії, йому здається, що він витягує Рей, проте саме так він спричиняє третій удар. Кадзі на кінці каже, що все йде за планом. Так закінчується Євангеліон два крапка два два «Ти не пройдеш». На цьому все. Що ж, коротенький переказ. Не депресуйте, ходіть здорові, і все буде Україна.